Ну що ж, всім привіт, народ, з вас підписана вподобайка. І сьогодні ми пограємо в гру Симулятор Країн. Це моя гра. І сьогодні, в день виходу цього відео, вона вийде в Steam. Але я записую це 18-го, а відео вийде 30-го, тому якщо тут якісь баги я знайду, то вони будуть виправлені на момент виходу цього відео. Тому вперед. Так, на початку у вас буде стояти англійська мова, заходите в налаштування, ставите українську. Поставте автозбереження, коли вам зручно. Кожен рік це, в принципі, зручно, більш-менш. І тикайте нова гра. Ну, в принципі, як у всіх інших іграх. Так, я вже ж, ну, за кого ще починати? Тут можна, в принципі, за будь-яку країну грати, але за Україну, а вже ж за Україну. Може, типу, рандоміть собі країну будь-яку. Ось Габон, Сан-Маріно, Шрі-Ланка, Буркіна-Фасо, Того, коротше, все. Зрозуміло, рандоміть можете, але обираємо Україну. Ну, там показники країн, населення, ВВП і так далі. Це не те, що нам цікаво. А ось те, що нам цікаво, це бюджет. Тут через Shift ви швидше будете це змінювати, затиснувши Shift. Я б радив на освіту лишати 7%. Тут, в принципі, кожен показник наводити на нього і написано, на що він впливає. І я б радив ось тут праворуч в віконці зміни за рік і поставити витрати на інфраструктуру так, щоб були найбільша зміна інфраструктури. Типу, занадто сильно ви не качнете, а ось 23% ВВП ми просто вкладемо в інфраструктуру. Який жах. І податки на 20%. Тут також написано вплив податків на зміну нашого ВВП. Тобто, якщо ми будемо збільшувати податки, то бачите, ВВП мінус, ну, повільніше зростає. Нам після 20% воно більше впливає, ніж податки до 20%. Коротше, <clears throat> сума кредиту, наш резерв. Так як наш резерв 28 мільярдів, ми можемо дозволити собі 12 мільярдів вийти в мінус на один рік на 12 мільярдів. Так, і тут одразу мені написано, що нас хоче захопити Молдова, тому бажано зараз викликати стільки військ, щоб просто у Молдови не було на там переваги. Тому поїхали. Візьму авіацію десятку, хоча в них також, ну, знову ж. І давайте сотню військ. Все, цього вистачить, щоб нас не захопила Молдова. Ми ж поки що не можемо захопити. В перший рік не можна захоплювати. Так як і боти, вони не захоплюють в перший рік. Тут, до речі, якщо комусь цікаво, є топ. Топ країн. Ми 70 місце. 70. Над нами М'янма, Еквадор. Буває. Що ж, перший рік просто чекаємо. О, до речі, піді мною час. Ігровий час стартує з 23-го року. З 1-1-23 року. Час, до речі, швидко йде, одразу кажу. Це хорошо. Так, далі. У нас є надлишок. Ой, у нас, як ви бачите, у нас інфраструктура, витрати на інфраструктуру залишились 23%, але зміни за рік на інфраструктуру не змінюються. Ну, нуль. Тому можна зменшити, тому що занадто сильну інфраструктуру не відбудувати. І просто залишайте на 7% ВВП. Це буде тримати інфраструктуру на максимальному рівні. І я б так залишив, хоч ми і ще знову в мінусі виходимо, але це через кредити. Я б залишив просто, щоб зрости по економіці, тому що тут завдяки ефекту низького старту Ось тут підписано вплив ВВП на душу населення на зростання. Чим менше ВВП на душу населення, тим швидше зростання. Тобто у нас маленьке ВВП на душу населення, ми швидко зростати будемо. Аж на 19% ВВП на рік. Прекрасно. Тому за декілька років ми вийдемо в плюс, і тут одразу почало показуватись, хто кого захопив. Тут Чилі Парагвай захопив, Аргентина Парагвай захопила, Колумбія Панаму, коротше, тут багато хто кого позахоплював. Так. Ірак, Сербію, Індонезія, Папуа. Коротше, на Escape можна просто все одночасно закрити і подивитись ось так. <gasps> Русня Казахстан захопила. А Китай Таджикистан. США Мексику захопила. Хто тут ще? Ось тут в Африці хтось когось позахоплював. Індонезія Папуа захопила. А, Сінгапур захопив Малайзію. <laughs> Ну, Сінгапур молодець. Тут Південна Африка захопила Мозамбік. Коротше, все прикольно. Але теоретично, слухайте, Молдова дає мені загрозу. В принципі, нам перебити загрозу Молдови не так складно. Ще ось так, через Shift. Коротше, тут все підписано, Shift-Ctrl, можете більше викликати. Я просто беру перевагу, тобто, якщо в нас перевага, якщо в нас в два рази більше військ, ніж в Молдови, будь-якого виду, то воно дає нам бонус. Завдяки цьому ми сильніше. Ну, і по загальній силі були б сильніші. Так, захоплюємо. Я там втратив частину військ, але можу собі дозволити. Тут Угорщина є, з Угорщини треба бути обережніше. Але знову ж, на нас зараз ніхто не агресує, окрім Молдови. Молдову я вже захопив. Тут, до речі, тепер, тикнувши на Молдову, ми зможемо зібрати гроші. Або на ось вікно усіх маріонеток ось тут. Тут буде список наших маріонеток і те, скільки ми заробляємо. Ми 3 мільйони, 30 мільйонів на рік заробляємо з маріонеток. Ну, треба тикнути, зібрати потім, як захочете. Так, і знову кінець року на цей рік ми виходимо в півмільярда в мінус і знову на 19,5% зростаємо. Поки що залишаюсь в мінусі. Багамські острови Соломон, Сейшельські острови, Грузія, Азербайджан. Ось тут Грузія розширяється. Франція, Бельгію, Данія, Швецію. Ну, молодці, розширяються, розширяються. А, Данія фінів і шведів контролює. Данія молодець. Німеччина, ти на кого? Ти на Чехію заагрилась. Ну, Чехія сама по собі сильна. Хоча при бажанні Німеччина захопить Чехію з часу. 57 місце по силі. Скоріше не від свого зростання, а від падіння інших. Від того, що інших захоплюють. Так, і на цей рік ми мінус 140 мільйонів. Я чекаю і відбудовую свою економіку. Я хочу вийти в плюс. Я не хочу збільшувати відсотки, тому що потім, збільшивши на 2%, у нас на мінус відсоток падіння буде. Ну, скоріше, на мінус відсоток зростання. Так, Колумбія, Еквадор, Гватемала, Сальвадор. Да, так, коротше, всі всіх позахоплювали. На мене все ще ніхто не агресує, це прекрасно. Ні, насправді так кажучи, теоретично можна.
Тут більш-менш слабкі з сусідів це Білорусь. Давайте зберемо ще трохи більше авіації, трохи більше солдатиків. Недостатньо сил. Треба перевагу взяти. Знову ж, тому що тут дебаф. Ваша сила множиться на 0,5 через те, що ворог стоїть в захисті. Треба мати перевагу по силі. Теоретично можна взяти кредит. 2 мільярди візьму. 1 мільярд в розбудову вас. І ось так, все. Тепер в мене є перевага. І можу взяти собі Білорусь, на жаль, далі. А, на Литву ще вистачає. Давайте. О, там якраз Польща агресувала на Литву. Ха? А ні, хтось інший агресував. Латвія, напевно. Ну все, гроші більше не витрачаю поки що. Тут, бачите, ще у ворога нещільне населення, тому ваша сила множиться на 0,5. Прикольно. Так, знову кінець року, і ми нарешті виходимо в плюс на 295 мільйонів. Тут сюди, до речі, в цю суму не входить наші маріонетки. Сила наших маріонеток. Ой, на мене Угорщина агресує, з цим треба бути обережніше. Так, забираю зі своїх маріонеток. 380 мільйонів. І, в принципі, якщо ми нічого не зробимо, то Угорщина нас захопить. Угорщина. Ну, ось тут просто. Показано. Бачите, наскільки все погано. Ще в них перевага армії, перевага авіації, перевага флоту, коротше. Мені доведеться зараз брати кредит і немаленький. Через Shift. Ось так. До речі, в кредитами не можна взяти більше, ніж дві ваші економіки. Тобто, в принципі, зараз зможемо захиститись. Для цього, на жаль, нам треба буде ось так зробити все. Перевагу на флоті ми маємо на морі. Але нам би ще 5000 авіації мати. Все, ось так, я не дам себе захопити. Мене тепер. Я всі 30 мільярдів витратив просто, щоб не дати себе захопити. Вони вже Словаччину, ще Словаччину контролюють. Кляті угорці. Блін, я б. Давайте дочекаюсь кінця року. Тому що захоплюють на початку кожного року. Так. Заберу 120 мільйонів. І, можливо, захоплю тебе, втрачу 3 човники. Я не зможу поповнити цю силу по втраті. Ага, дякую. Хоча треба було б захопити. Та, ми тепер в мінусі. Мінус 0,671 чисто через те, що я набрав кредити. Ну що, відпочиваємо. Та-та-так. Або можемо набрати кредити і захопити тебе. Взяти ще 30 мільярдів кредит. А спочатку треба буде захопити Словаччину, потім Угорщину. Давайте поки що почекаємо. Так, 41 мільйон в мінус. Хай наша економіка зростає. І це прекрасно. Як і економіка інших країн. Це шосте місце в топі. Зараз ще кінець року буде. О, тепер знову в плюсі. І давайте вже плюсом будемо йти на Угорщину. Угорщину я поки що не потягну, занадто великі втрати будуть. А ось тебе. Я б, щоб на тебе напасти, відклав би 6 мільярдів. Щоб потім одразу відновити сили, які ми втратимо при наступі. Тому давайте. Сполучені Штати розширяються. Сполучені Штати, покажіть мені. О, Японія. Тут Японія захопила Домініканську Гаїті. Нікарагуа. Гватемала. США має Гватемалу наступно захопити.
А, так, вони якраз заагрені на неї. Все. Далі США якось рандомне місце буде розширятись. Вони спочатку не маріонеток намагаються захоплювати. Так, і в кінці цього року я зможу Латвію собі забрати. Ти на кого за. А, на Китай. Лох. Русня на Китай заагрена. Ой, я щось пропустив момент для нападу. Нехай. Приймаю. І. Ну так, атакувати. Втрачу. Багато втрачу. Але що ж робити? Ну, хоч що ми тут ще зростемо на 3 мільярди, то можна і на Естонію. Все. Ми тут розширились по тому, щоб просто захопити. А вже ж ми можемо плити кудись висаджуватися, але тут також у вас нема сухопутного кордону з цією державою. Сила множиться на 0,5, треба ще більше сил мати. Але умовний Кіпр ми можемо захопити. Але давайте не зараз. Так, Угорщина. Це, вони вже мене не захоплять. З достатнім сил. Знову ж, в них такий же самий як дебаф, як і в нас. Коли ми стоїмо в захисті, їм так само складніше нас захопити. Як і нам їх. Коротше, наступна моя мета — це захоплення Угорщини, щоб прибрати. В тебе нема? Хто тут? А, це Сербія тут розжерлась. А точніше, так, зачекайте, що? 4 мільярди. Це не Сербія тут розжерлась, це Боснія має собі маріонетку Сербію і Чорногорію. А це Хорватія тут також розжерлась. Словенію, Албанію має в маріонетках. Непогано, непогано. Так, зачекайте. Хтось напав на Угорщину. Румунія. Румунія напала на Угорщину, забрала Словаччину і ослабила саму Угорщину. Давайте вперед. Зараз ослаблена Угорщина має бути і ослаблена сама Румунія. Через те, що вона напала. Але так собі вона ослаблена. Так, і наступний, на кого Румунія заагресує, це буду або я, або Болгарія. Тут треба бути обережніше. У нас 3 мільярди тут є. А тепер, якщо подумати, я повернув собі б Словаччину, забрав у Румунії. У нас всього 960 мільйонів дохід з усіх маріонеток. Я думаю, воно коштує того чи ні. Мені дуже багато авіації треба. Коротше, ні. Я не хочу зараз ці гроші витрачати. Ось 6 мільярдів плюс буде. Ага, всі в когось позахоплювали. Та й Румунія ні на кого не змогла заагресуватися, нехай. Тут присутня просто час трохи рандому, щоб боти не ідеально захоплювали просто всіх найслабших сусідів. Так, мені здається, зараз хтось... Ні. Ти на Німеччину заграна? Так. Швейцарія на Німеччину, а Німеччина на Польщу. Прекрасно. Знаєте, що я вирішив? Тому що Німеччина, судячи за все, захопила Чехію, через це ослабила свою армію, і Швейцарія одразу захопила назад Чехію собі. Так, в нас пауза. 22 мільярди на рахунку. Збираю собі армію. Бажано ще трохи авіації. І 30 тисяч військ звичайних. Ой, я щось перестарався. Маріонетка, ви дасте мені гроші? Так, але цього не вистачить. Коротше, окей, наступний рік. А вже ж вони викликають кожен рік собі додаткові війська. О, ні. Польща. Я розраховував, що ти на Німеччину загришся. Або на Русню. А, на Русню тут не загрилася. Ну так, у Німеччини... Німеччина або на нас, або на Німеччину агриться. Ну що ж, беремо кредит. Мені треба флоту 25 тисяч як мінімум. Але цього мало.
Ось так, 37 тисяч флот. 15, ну, авіація також 25 тисяч. І вже ж в мене грошей не вистачає. Так, авіація 30 тисяч. І звичайних військ 38 тисяч. Все, ми вистоїмо. Ну, так. <clears throat> Нас не зможе захопити Польща. Розберемось з Румунією. Польща сильніша за Німеччину. Да. Теоретично у нас потенціал кредиту ще величезний. Тому давайте сюди. Сюди Румунію повністю захоплю, при цьому втратив майже всю армію. Але тепер дохід маріонеток 2 мільярди всього на рік. Так я за кредитні гроші повернув всю армію, тому що не хочу втрачати всі свої провінції. Блін, тут є ще Сербія, яка слабка. І Хорватія також слабка. Давайте почнемо з Сербії. Так воно порозширялись, посамовбивались, тепер добиваємо їх. Так знову ж, купу військ втрачу і доведеться знову брати кредит на повернення. Так, тепер сама Хорватія є. Непогано тут розширився. Вони самі винні. І Греція дуже слабка. Ну також Грецію втрачу купу всього. Але тут треба буде обережним, щоб я зміг захиститись від Польщі. І Болгарія. Ну ні, на Болгарію я вже трачу дуже багато військ, занадто багато. Щоб це було правда. Щоб це було виправдано. Так, все. Купу грошей витратив, щоб повернути свої війська. 2 мільярди на рік. Знову через кредити ми заробляємо всього 2 мільярди. Так. Але нас тепер не захоплять. Італія. А, ти на Швейцарію цілишся. Швейцарії достатньо один раз оступитися. І все. Та блін, от всі вони такі сильні. Що мені робити? 4 мільярди на рік прибуток. Так, всі когось захоплюють. У Німеччині недостатньо перевага по силі, щоб захопити Польщу, але з часом стане достатньо перевага. У них ВВП в 3 рази більше. Так. Тепер у них по 70 тисяч кожних військ. Ну, по 10 тисяч на рік. У мене в запасі 13 мільярдів. Давайте так, скільки мені... О, ага. Мені бажано в запасі мати не 22 мільярди, а куди більше. Мільярдів 44, щоб піти на Болгарію і відновитись, щоб потім розвернутись на Польщу. Але Німеччина, блін, Німеччина скоро назбирає сили і піде на Польщу. У нас часу назбирає. Бачите, в неї по 10 тисяч всього на рік зростає. Так ще 12 мільярдів за цей рік буде плюсом. О, пауза. У нас 9 мільярдів на рік дохід з маріонеток. У мене 59 мільярдів є, все можна розбирати Болгарію. Давайте забираємо спочатку Македонію, втрачаємо купу військ на те, щоб взяти Македонію. І далі сама Болгарія. Ще втрачаємо купу військ. Не... А, Японія. Японія тут по Кавказу пройшлась. Японія на кого? На кого Японія агресує? На Туреччину. Японія зараз захопить Туреччину. Це Мальта захопила Іран. Мальта на Туреччину агресує. І, до речі, Ірак також захопила Мальта. Жах. А це Ізраїль тут розжерся. Це не дивно. Це тут Філіппіни. Висадились. Острівні країни рандомно обирають країни, які будуть захоплювати. Наприклад, вони, судячи за все, Японія рандомно обрала спочатку Домініканську республіку і Гаїті. Потім, ну, тут нема більше країн на кордоні. Потім сюди захопила і далі тут маріонетка Бразилії, маріонетка США. Що краще обійти.
І, судячи за все, після цього вони обрали собі Кавказ <laughs> захоплювати. Прикольно, прикольно. Так, я щось відновлю свою армію. Є. Я сильний. Туреччина. Можна зупинити Японію і самому захопити Туреччину. Я не хочу ще. Знаєте що, я не хочу в кредити влазити. Все, мені досить. До речі, посилання на цю гру в описі. Просто я не пам'ятаю, сказав я це чи ні. Опа, ще 15 мільярдів. Сьєрра Леона, Нігерія, так. Японія загріна на Туреччину, але захопила не саму Туреччину. Тут так побудовано, що Японія спочатку захоплює всі маріонетки Туреччини. І Кувейт був маріонеткою Туреччини. Тільки потім саму Туреччину. Ну, тут Британія. Британці, на кого ви заагресовані? На Кенію. О, зараз Кенія, ось ці провінції Кенії будуть улітати Британії. А, вони вже улітають. А тут Британія повертає собі Африку. А мені що робити? Що мені робити? Так, ще 19 мільярдів. Зачекайте. Польща? Польща захопила в нас Сербію. Ну, трохи. Ми занадто дали їм. Ми дали їм взяти перевагу над нами. Вони, бачите, побили нашу армію. Але, на щастя, в мене є гроші. І тепер Польща. А! Дивіться, прикол в чому. Польща захопила Сербію, і одразу Швейцарія захопила Сербію Польщі. І це що? Франція. Австралія? Австралія захопила Німеччину, Францію і Іспанію. Ого! Ого. А першу Польщу захопити. І Сербію. Ну, Сербію я вже не поверну. Знаєте, вважайте, я Сербію обмінявся на Польщу. Сербію з Польщею обміняв. А Польща зі своїми 2 трильйони ВВП краще, ніж Сербія зі своїми 162 трильйонами ВВП. Знову ж, якщо ви скажете, що це нереалістичне ВВП, зараз 2044 рік. Типу, теоретично, дуже теоретично. Можливо, таке зростання. Дуже теоретично. І на мене, до речі, ніхто не агресує, нарешті. Я 10 місце по силі. Хто тут поруч зі мною? Ну, перше Китай. Чисто через те, що йому тут легко розширятись. Якщо він ще на Індію піде. Ух, мільйон. У нього мільйон сил. Це жах, це жах. Прикол в тому, що в цій грі є механіка, чим менше у вас населення, чим менше ВВП на душу населення, тим швидше зростає ваше населення. Тобто Індія і Китай, це вони швидко стають монстрами по населенню, ой, по населенню, по ВВП. А Європа вже хороша по ВВП, тому тут складно зростати. Що ж, треба подумати, я розширяюсь по кордону. Чи як? Прикол в тому, що всі мої сусіди дуже сильні по ВВП. Типу, дивіться, сусід зі мною Австралія ось тут. Зрозуміло, що ні. Сусід зі мною Японія. А, Швейцарія менша за нас. В топі. Теоретично можна розібрати Швейцарію. І Італію, не кажучи вже про Італію. Ні, не три маріонетки. Люксембург, Бельгія і Сан-Маріно. Так, Австралія. Ти випадково не на Італію? А, на Китай. Заграна. Китай. На Норвегію. Норвегія на 404. Країна 404, ось. Так, в мене 28 мільярдів на рік прибуток.
Хем-хем-хем. Цього має вистачити. А знаєте що? А на, тримай Кіпр. Просто тому, що це острівці. І Мальта, в якої як контролює Іран. А Мальта не слабка. Мальта прям дуже не слабка. Я вас зрозумів. Так, у нас все ще маленьке ВВП на душу населення. Але ми вже не маємо бонуси. Так, ми вже без бонусів на зростання ВВП. Тобто у нас 13%. Як тільки стане більше відсоток ВВП на душу населення, тут почне дебафи давати. Як, наприклад, тут вплив кількості аграрних земель на зростання населення. Типу, чим більше у вас аграрних земель, тим більше ви дозволити можете собі населення. Якщо ви спитаєте, у України недостатньо аграрних земель? Так, тому що тут в нас вже 160 мільйонів населення. Сполучені Штати Нігерію, Велика Британія, Ефіопію, ага, вон тут битва за Африку. А зараз Сполучені Штати будуть все у Нігерії захоплювати, всі маріонетки. І мені подобається, мені ця гра заходить, вона прикольна, вона кайфова. Знову ж, посилання на цю гру ви зможете, на сторінку цієї гри в Steam ви зможете знайти в описі. Вона вийшла сьогодні. Ось не в момент виходу цього відео, або в момент, я подумаю, ще коли випущу це відео, але ця гра вийшла сьогодні. Тому переходьте по посиланню в описі і купуйте її, будь ласка, купуйте, залишайте рецензію, я буду вам дуже вдячний, дуже вдячний. Скоріш за все, гаразд, я випущу це відео десь о 10 ранку, якраз коли гра вийде, і ось вона зараз вийшла, ось зараз, прямо зараз, вона півгодини тому вийшла. Купуйте її. Це прикольно казати, враховуючи те, що зараз в мене 18 число. Але йдіть, купуйте, будь ласка. Ну що ж, також дякую спонсорам. Дякую своїм спонсорам за перегляд, ніки яких ви можете побачити ось тут на екрані. Саме завдяки вам виходять відео. Якщо в когось з моїх глядачів також є бажання мене підтримати, ви це можете зробити або донатом по посиланню в описі, або так само ставши спонсором на ютубі. Підписки, вподобайки, коментарі і так далі в будь-якому випадку не забувайте. А так загалом, дякую вам всім за перегляд, всім вдачі та бувайте!